Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 450-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги. І ця перемога розпочинається з перехоплення тактичної ініціативи. І саме це зараз і відбулося під Бахмутом, на думку аналітиків Інституту вивчення війни. Але, щоби не вводити нас в оману, кажуть, що то ще не велика операція. Але що таке велика операція? Це багато маленьких локальних контрнаступів, тактика тисячі порізів, якщо хочете, які розпочалися кілька днів тому на Бахмутському напрямку і наразі тривають. І за словами аналітиків, українські сили прорвалися через російські лінії оборони біля Іванівського і Кліщіївки. І про це пищать і росіянські воєнкори, констатуючи, що їхні сили відступили плюс-мінус на 15 кілометрів на північ від Бахмута. Але українські війська в населений пункт ще не увійшли, а ми їх і не підганяємо. Напередодні, нагадаю, також 3-я окрема штурмова бригада у складі сухопутних військ Збройних сил України повідомила про прорив на західних околицях Бахмута, таким чином створивши плацдарм для подальшого контрнаступу. І там ширина прориву становить 2 кілометри ширини і глибина 700 метрів. За оцінкою захисників, попередньо у ворога щонайменше 50 двохсотих і до сотні трьохсотих. Ще четверо росіянців потрапили в полон і також ліквідовано резерви окупантів на даному напрямку. Зокрема, декілька росіянських складів боєкомплектів. У той же час справжній безпілотникопад відбувається у Криму. Один із крайніх, бо він точно не останній, впав на залізничні колії і обірвав контактні дроти. Русня стверджує, що саме залізничне полотно пошкоджено не було, але рух поїздів зупинено. Колаборант Аксьонов при цьому, звісно ж, заявив, що російська ПВО над Кримом збила ще 4 невідомі безпілотники. І нагадаю, що напередодні якесь ЧП, у сенсі «що-то произошло», на коліях, які розкидало на 15 метрів, а під ними утворилася вирва на кілька метрів в глибину. А поки вони там збивали безпілотники, у нас Петріот воскрес. Ба більше того, знищений росіянцями Петріот не лише воскрес, а й помстився. У коментарі CNN представники Пентагону і Конгресу США повідомили, що українські військові застосували комплекс «Петріот», щоби збити росіянський бомбардувальник, який збирався запустити ракети по українських цілях. Але Не встиг. І хоч доказів тому наразі немає, та у Пентагоні не сумніваються, що це був саме Петріот, бо інші системи ППО, які є на озброєнні в Україні, не мають для цього достатньої дальності ураження. При цьому американські посадовці додали, що українці самі ухвалюють рішення, як застосовувати Петріот для свого захисту. Загалом же, якщо порахувати, то з першого дня повномасштабного вторгнення Конашенков знищив вже щонайменше 70 хаймарсів, стільки в Україні навіть не було. Ну і також, за версією окупантів, вони знищили майже всі самохідні артилерійські установки «Паладін» і 8 ракет «Storm Shadow». Загалом Україна їх отримала від 2 до 10, тобто виходить майже всі. Тож переживати їм нібито більше немає за що. Але є нюанс. Як бачимо, всі вони, як виявляється, можуть воскресати і мститися. А мститися, я вам скажу, є за що. Від початку травня кляті вороги наші намагалися поцілити по Україні через день. 10 днів з 19 лунала повітряна тривога. Тож про все це має знати світ. І саме тому президент Зеленський особисто вирішив відвідати саміт G7 в Японії. Він таки вирушить до Хіросіми, щоб особисто долучитися до лідерів країн Великої Сімки. Про це пише Bloomberg. І Зеленський полетить на військовому літаку США до Японії після зупинки в Саудівській Аравії. Там президент візьме участь у саміті Ліги арабських держав. І раніше також повідомлялося, що Зеленський нібито приєднається до саміту віртуально, а саміт лідерів Великої Сімки стартує от 19 травня в японському місті Хіросіма. Учасники планують оголосити там про нові санкції проти Росії. Тож, чого би не послухати їх не онлайн, а особисто. Ну а росіянці тим часом готуються до візиту Шойгу на окуповані українські території, а саме до нашого Маріуполя. Тож вони там почали показові тренування, викотили ствольну артилерію і починають так звані тренування. Через це місцеві можуть чути вибухи. Знаєте, як не кіно, то полігон, чесне слово. Русня точно вирішила довести травмованих людей до сказу, написав в мережі Петро Андрющенко. Каже, що загарбники влаштували ці тренування заради приїзду Шойгу і щоб зробити для нього картинку передової на фронті. Ох, як же нам руки чешуться влаштувати для нього не картинку, а реальну передову. Нам би тільки F-16. Ну, до речі, чому ми постійно про ті F-16 торочимо? Бо вони універсальні. Перевага F-16 над іншими подібними озброєннями полягає насамперед у тому, що їх можна використовувати і як тактичний бомбардувальник, і як літак наземної атаки, і як радіоелектронну боротьбу. Саме тому Київ віддає їм перевагу перед, ну, не знаю, наприклад, міражами французькими. Крім того, F-16 мало не найпоширеніший винищувач у світі. Всього було випущено 4500 таких екземплярів, з яких близько 2300 знаходяться на озброєнні, що становить 16% світового бойового арсеналу.
І використовують його 25 країн. Це відкриває шлях до пришвидшення поставок і загальної доступності літаків, ну а також їх комплектуючих. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і побачимось!